Ці кадри від 1 березня оприлюднили росіяни. Твердять, на них обстріл полігону на Дніпропетровщині, що розташований за понад сотню кілометрів від лінії бойового зіткнення. Били іскандерами. У сухопутних військах повідомили, що є загиблі та поранені. Їхню кількість не називають. В одному із медзакладів області повідомили, велика кількість поранених військовослужбовців дійсно потрапила до них після опівдня 1 березня. У всіх постраждалих мінно-вибухові травми з осколковими ураженнями.
Частина з них залишається на лікуванні у нас, частина була передана іншим лікувальним закладам. Зараз вони в основному всі стабілізовані, деяким показані повторні оперативні втручання, деяким первинні.
Тотальний маразм, халатність та тупість посадових осіб призвела до людських жертв у тилу. І це в той час, коли фактично кожен військовослужбовець на вагу золота в умовах дефіциту особового складу. Я не здивуюсь, якщо там проводився ще строєвий огляд, або декілька годин стояли і чекали якусь важливу голову.
1 березня моніторингові канали повідомляли, що над Дніпропетровщиною кілька годин кружляв розвідувальний безпілотник. Перші сигнали про це з'явилися приблизно опівдні, і десь за 3 години було завдано удару.
Чергова загибель військовослужбовців через приліт під час шикування. Шикування робляться щодня, ніхто не покараний. Поки совки при владі в ЗСУ, люди гинутимуть через їхню тупість і нездатність пристосуватися до нових реалій.
Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий про шикування на полігоні не писав. Утім, наголосив, що будуть покарані ті, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, і ті, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу.
Драпатий додав, що призначив перевірку за участі військової контррозвідки.
Там від військових до цивільних і волонтерів багато хто міг знати певну інформацію. Ну, це особливості тієї війни, яка зараз відбувається. Хто конкретно, я не виключаю, що у ворога все ще є канали достатньо глибокі, кроти все ще десь ховаються. Я такого не виключаю.
Саме з цього навчального центру один тіктокер протягом 2 тижнів викладав в мережу відео майже онлайн розташування стрільбища та іншого. Підрозділи моніторингу противника активно відпрацьовують щохвилини. Моніторинг, уточнення локації, дорозвідка, удар. Відразу після удару він прокоментував наслідки, де росіяни щиро дякували йому. Акаунт вже підчистив, але всі матеріали зібрані і будуть долучені до матеріалів службового розслідування.
У ДБР відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або у бойовій обстановці». На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.